Привіт, привіт! Я Любавка-Забавка. Вивчаємо дії. Що робить дівчинка? Махає. Махає. Привіт! Махає. Махає. Час поїсти. Що робить? Їсть. Їсть. Мм, як смачно. Їсть. Що робить? П'є. Так хочу пити. П'є. Що робить? П'є. Що робить дівчинка? Миє. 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 Брудні ручки. Миє. Щось я стомилась. Потрібно поспати. Спить. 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 Стомилась. Спить. Любавка-забавка.